Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про поняття натюрморт, а також будемо створювати композицію. Намалюємо картину з кавуна та фруктів. Розпочинаємо нашу роботу. Вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній і штрихів, це графіка. Запам'ятайте. Лінія, яка виконується одним коротким рухом руки, це абсолютно правильно, це є штрих. Так, і ми продовжуємо далі. Відгадайте загадку. В нас дерево є таке у дворі. Його фрукти з дитинства дають дітворі. Корисне, пахуче та дуже смачне, багате залізом та поживне. Що це? Так, абсолютно правильно. Дерево яблуня, яке дає плоди яблука. Абсолютно правильно. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить влітку. Слива. Абсолютно правильно. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Картопля. Так, зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, помідорчик. Промотнився на баштані, посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соки. Так, кавун. А зараз послідкуємо та об'єднаємо слова відгадки у дві групи. Зібрані восені овочі, фрукти господарі зносять до комори. Вони перетворюються на справжнісінький натюрморт. Послухайте вірш. Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чи якийсь напій в графині, чи троянду в кришталі, або з бронзи гарну вазу, або грушу, або торт, або все оце одразу, називаємо натюрморт. Діти, запам'ятайте, натюрморт – це зображення квітів, овочів і фруктів, побутових речей тощо. І сьогодні ми з вами спробуємо створити натюрморт. Подивіться уважно на екран. У створенні натюрморту важлива роль композиції. Головні предмети на картині утворюють її композиційний центр.
І так, кожен предмет на натюрморті має свою форму. Зверніть увагу, як геометричні об'ємні фігури нагадують наші овочі. А зараз намалюємо смачний та соковитий натюрморт. Увага на екран! Будьте уважні і слідкуйте, як починаємо процес малювання.
І так, ми подивились, який натюрморт ми сьогодні разом з вами створимо. А зараз давайте подивимось і запам'ятаємо послідовність створення натюрморту кавуна та фруктів. Бажаю вам плідної та творчої роботи. Спробуйте звернути увагу на форму, відстань та поєднання кольорів. І з нетерпінням чекаю на ваші роботи. А зараз поставте відео на паузу та знайдіть 5 відмінностей. Бажаю успіхів! Сподіваюсь, що у вас все вийде. Дякую за роботу. До побачення!